Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте сьогодні візьмемо пораду від вашого роду. Яку пораду хочуть вам передати ваші предки? У нас буде три варіанти. Як завжди, вибирайте один із трьох. Кому це цікаво. Нагадую, розклад загальний, відігратися для всіх не може. Я починаю. Варіант номер один. Карта влюбленные. Ваш рід вам передає, що ви знаходитеся або будете знаходитись найближчим часом перед лицом якогось вибора. Вибор цей буде дуже важливий, цей вибір може повлияти на все ваше життя. Це і вибір, можливо, партнера в коханні, або вибір. Це любий вибір, це не влюблений, це ж не тільки про кохання. Це про те, який ти вибір робиш по життю. Да? Ти стаєш на сторону добра чи зла. Чи ти вибираєш партнера, можливо, на все життя, чи ти вибираєш країну на все життя, чи ти вибираєш, ну, в общем, роботу, бізнес, друзів і так далі, і так далі. Вообще, віроісповідання, ну, в кожного це може бути по-своєму, понімаєте? Так що екзистенціальний такий вибір, який стоятиме перед вами, робіть його, опираючись на своє серце, да? Слухайте своє серце, а говорять карти і ваш рід. Ага. Карта дьявола. Да? Тут у нас ангел і зразу дьявол. Що таке дьявол? Дьявола задача перша – це страхи. Загнати вас в страхи, коли страшно робити якийсь вибір, страшно робити крок вперед, і рід вас попереджає не боятися, не піддаватися страхам. Друге, не піддавайся соблазнам, які тебе будуть спокушати найближчий час, тому що дьявол – це ще й спокуса. Це і грязні гроші, це і запрещені вещества, це і гріховні любовні зв'язки, і так, і багато-багато-багато чого іншого. І всі наші манії, і тому будь обережний. А якщо ти вже в якійсь залежності від людини, чи від веществ якихось, чи від інших обстоятельств, то треба вирватися з цих обстоятельств. Ця карта в цій колоді говорить, прийшла пора вирватися і поставити крапку на цьому всьому. Болючу, дуже болючу. Тому що ті установки по дьяволу, які тобі нав'язав, да, дьявол, а дьявол це, так просто називається дьявол, да, це ті ограничуючі установки, які нам нав'язують інші люди, соціум, сім'я, начальники, концепції, які є в суспільстві, да, на них треба поставити крапку і зробити вибір кудись в інше, і почати нову дорогу, нове життя. Для когось це буде дійсно переїзд, можливо, в іншу країну, в інше місто, в інший регіон, а для когось це початок взагалі нового життя. Варіант номер два. Дев'ятка жезлов. У тебе ще є один шанс отримати дуже класну перемогу. Да? Будь обережна, захищай себе. Тут у нас така амазонка, да? Де жінка стоїть така в позі «не подходи, убью».
<laughs> Оберігай своє пространство, свої границі. В общем, вмій постояти за себе, говорить вам ваш рід. Карта Сонце, карта дітки, щось все іде про дітей. Карта все іде про дітей. Якщо там вам щось хтось говорить, не народжуй, бо війна, да? Не час, не час народжувати дітей. Я вас дуже прошу, вам ідуть три карти, які вказують на вагітність, народження дитинки в сім'ї, чи у вас лічно, чи у когось рідних, близьких. Да? Захищайте себе і своїх дітей, і вже народжених, і ще не народжених. Понімаєте? Якщо дивитися по дітей відставити в сторону, бо не всі планують дітей, то карти говорять про те, що ти ярка, ти сонячна людина, у тебе є шанс великий народитися заново, да? Отримати перемогу, відстояти себе і народитися заново. Минуле оставити в минулому і почати жити по-новому. От такий от для другого варіанта у нас порада від вашого роду. І варіант номер 3. Карта повішений. Карта повішений – це карта жертви. Да? Рід вас застерігає. Або не входь в позицію жертви, або вже виходь з позиції жертви, якщо ти там. Жертва у нас людина, яка в усьому винить всіх інших і тільки не себе. От в усьому, що происходить в її житті, да, які події відбуваються, що вона почуває, які в неї відчуття, який душевний стан, який настрій. Вона в усьому залежна від інших людей. І не розуміє одного, що все, що твориться в вашому житті, це все ваш вибір. Так от, виходьте з ситуації жертви, виходьте з позиції жертви. Подивіться на життя під іншим кутом, з іншої точки зору. Все, що навколо вас, це ваше відображення, це ваше зеркало, це ви це все притягнули в своє життя. Те, от про що говорить вам ваш рід. Да? Про що говорить вам ваш рід? Остерігайтеся людей, які окружають вас, які проявляють до вас лесть, які хочуть з вами дружити і які хочуть, скажімо так, вас, скажімо так, знаєте як, ну, от, бути в вашому оточенні. Бути в вашому оточенні. Особливо, якщо це якісь п'янки, гулянки, випивки, праздне проведення часу. І хорошо б вам, третій варіант, мої дорогенькі, провіритися на магічні дії. Чи немає від ваших самих ближчих подружок, родичів, да, сестер, братів, кумовів, якогось негативу по Верховній Жриці, який розрушає вас, який вас розрушає. Якщо ж від негативу, від магічних дій зі сторони близьких людей відштовхнутися, то ці карти говорять про те, що тобі треба розрушити ті установки, які тобі нав'язали рідні, близькі, твоє оточення, твоя сім'я, общество, да? Те, в що ти свято віриш. Тобі треба пізнати істинне своє я, пізнати себе. І для цього, можливо, треба якийсь час навіть побути в якійсь самотності, в якомусь одиночестві і поглибитись тільки в себе. І розрушити ті стіни, які вибудовані вами ж і вашим оточенням навколо вас. І вийти на зовсім новий духовний рівень. Вийти з состояння жертви в состояние изобилия, в состояние я все можу, я щаслива, я багата, я изобильна. А от такий у нас сложний третій варіант.